Добрий день! Сьогодні розглянемо, як працювати у програмі LibreOffice Base. Натискаємо «Створити таблицю» в режимі конструктора і задаємо імена полів та задаємо відразу тип поля. Полями ми називаємо, по суті, заголовки стовпців. Будемо створювати простеньку табличку, прізвище, ім'я та група. Типи даних обираємо текстовий та до імені поля група вибираємо тип даних число. Задаємо ключове поле, тобто ключове поле – це те поле, яке буде в нас унікальним та не буде повторюватися. Зберігаємо нашу таблицю, задаємо, можна за замовчуванням задати таблиця 1, можна якесь інше ім'я задати. Так, нас влаштовує ключове поле, що це буде номер по збільшенню. Зберігаємо таблицю, закриваємо. З'явилась наша таблиця 1. Ми її відкриваємо подвійним клацанням лівою клавішою миші і починаємо нашу таблицю заповнювати. Якщо потрібно збільшити розмір самого стовпчика, тобто поля, відповідно натискаємо ліву клавішу миші, її затискаємо, межу, розширяємо. Якщо потрібно якийсь стовпчик додати, тобто додати якесь поле, то ми повинні закрити режим таблиці і відкрити дану таблицю в режимі конструктора, тобто в режимі дизайну. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Можемо включити попередній перегляд нашої таблиці, щоб вона відображалася.